Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами приготуємо смачну таку закуску. Вона не бюджетна, вона для когось може на щодень, на, можна щодня таке готувати, а для декого це на свято, але це і, і гарно, і смачно, ну і корисно. Так, що для цього у нас, нам потрібно? У мене ось такі є тарталетки. У мене є подаруночок червона ікра, е, є половинка авокадо. Для того, щоб гарно авокадо зберігалось, оцю кришечку не викидайте, а накривайте, і авокадо темніти не буде. Половиночка авокадо. Я взяла дві манюсінькі крабові палички, можете взяти більше, щоб додати авокадо, додати трішечки такого рибного аромату, але все-таки, щоб його було небагато і щоб не, не, не зробилося, воно не поміняло колір. У мене є отакий крем-сир, це для намазочки, і для прикраси зелень. Ще потрібно буде і подрібнювач, і ось такий кондитерський мішок. Все просто, працюємо навіть без слів. Це все мені потрібно скласти у подрібнювач. Відразу прикрашаємо форму, в яку будемо викладати. Найкраще поєднується з такими листями салату, тому що кольори, і вони теж корисні, вони дуже смачні. Просто вона отак вдарив і витягується. Потім, щоб гарно почистити, просто ділити на четвертиночку і гарно щищається, отак просто знімається. І нарізаємо подрібнювач. Додаємо крабові палички. Можете додати, якщо у вас крабових паличок немає, а є оселедець, можна пару шматочків невеличких додати оселедцю, щоб додати трішечки рибного аромату, але не зіпсувати структуру. І ось нам потрібно це перебити поки що без крем-сиру. Перебиваємо до пастоподібної такої маси.
Ось така маса однорідна повинна вийти. Дуже смачна. Я не присолювала, не додавала ніяких спецій, тому що в мене був крем-сир із спеціями. І ось тепер мені потрібно перекласти в кондитерський мішок. Можна накладати ложкою, але воно все-таки цікавіше набагато, коли так. Обов'язково скуштуйте на смак. Але враховуйте, що червона ікра, вона солона. Перекладаємо тарталетки на ту тарілочку, де ми будемо подавати. Відкриваємо ікру. Смачна така. М-м-м. Беремо кондитерським мішком. Так обережно і гарно насаджуємо такі квіточки. Дивіться, як у нас вийшло гарно. Якраз цієї кількості вистачає на отакі шість величеньких тарталеток. І тепер беремо ложечкою, всерединку накладаємо ікру.
Ось так. Всю поверхню закривати не потрібно, тому що вся краса таких цих тарталеток, цієї закусочки саме у такій пасті з авокадо, і плюс зелененька така вона, і плюс червона ікра, і це поєднання, воно дуже гарне, дуже апетитне і святкове. І можна прикрасити ось так листочком якимось петрушечки чи селери. Сюди гарно підійде селера, або навіть кінза. І ось така краса у нас вийшла. Ви погляньте, як виглядає гарно і апетитно. Ось така краса у нас вийшла. Ви погляньте. Для святкового столу що може бути краще? Дуже смачна ікра, можна багато приготувати із неї різних закусок. От, але ця мені подобається найдужче. Порційно взяв у руку, воно ще трішечки постоє, розм'якнуть оці тарталеточки розм'якнуть, можна брати меншенькі, тоді їх вийде більше набагато. От, це дуже смачно, так що готуйте. Хай у вашій сім'ї буде свято, і щоб було що готувати і для кого готувати. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю і сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемось. Ось така краса. Ароматна, а як гарно виглядає, такий вишукана, смачна закуска.